Сьогодні граємо в ігру під назвою Mobile Legends. Всім привіт! Сьогодні граємо в ігру Mobile Legends. Е, зіграємо одну ігру. Побачимо, як ми зіграємо. Е, я граю в основному на Пополі. Пополь і Купа. А, давайте приєднаємося до якоїсь команди. Бажано би нам в ліс. Ага, так, ем, друзі є. Приймають. А, давайте включимо мікрофон. Привіт.
Привет.
Е, можу зіграти на ліс? Ліс пісень?
Что?
Да, можеш зайнятися.
Е, Супер, чудово, дякую. Е, грати будемо п'ятеро. Троє. Ага, окей, окей. Зараз зіграємо одну ігру. Подивимося на мою статистику. А, ким, ким я граю? Профілем. Історія матчів. Перемога, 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 поразка, перемога, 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 поразка, перемога, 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 поразка, поразка, перемога, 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 поразка, перемога, поразка, перемога, перемога і перемога. M V P. Тут була серія M V P. У нас А Ф К це на хвилинку часу. То не так. M V P одне, три, три M V P було. Процент перемог шістдесят чотири. Приблизно непогано. Займаємо в області. В області займав, займав тринадцяте місце є. Світовій таблиці мені ще дуже далеко. Ну, будемо старатися дойти хоча б в топ. Зайти в топ. А, так, ось мене пише мій нік. О, до першого місця нам треба всього тисячу. Тисячу. І все буде перше місце. А, так. Добре, ось.
Глеб, ты там закончил учить?
А, так. Чекаємо.
Що у нас тут є? О, сундук. Сундук, надіюсь, золото нам прийде. Давайте перейдемо в колекцію, подивимося, що в мене є. Небагато, вже говорю. Облаки легендарних нема взагалі. Хотілося б найбільше мені Леслі. Леслі дуже гарний скін. Дуже мені подобається піратка. На три тисячі тут різні інвенти. Ну, з тих скінів також немає і ексклюзивних теж немає. Взагалі. Фіолетовий тільки один.
Ти на місці.
Франко.
Да, вроде бы.
Получив недавно.
Погнали.
Непоганий скін, скажу вам. Ось команда вже починає ігру. Так, що в мене ще є? Зараз побачимо. Ага, побачимо. Починаємо матч. Троє. Супер. Займаємо зразу ліс. Наша команда не зайняла. Супер, у нас процент непоганий. Є шанс. Нормально. Так, зараз побачимо, кого мені би забанити. Напевно, що Піреліка забаню. Так, Піреліка.
Я Фредерина буду блокать, только его найду.
Файні, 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 файні.
Где ебаный Фредерин?
В основі грати хочу
Нет.
продовжити свою кар'єру. Займати хочу топи, грати з кращими ігроками світу. І побачимо, як мені до чого я дойду. Це ще не перше відео на каналі буде. Буду знімати, старатися якісь відео, контент. Надіюся, ви мене підтримаєте, поставите лайк, підпишіться на канал. Це буде неймовірно добре, класно. Буду вам вдячний. А, так, команда вибирає Чи.
І Откача. Откача теж нормально. У них є альфа. Легендарним скіном. І Каріна. Каріна. Угу. Як я не помиляюся, я по ньому перемагати. Я вам покажу, як в основному іграти на Пополі, які стратегії, що треба робити, все буду в загальному розказувати, показувати і як правильно грати.
Так, от Таризы можно свалить, от Карины если свалить не получится.
Думаю, вам буде це корисно, щоб ви зрозуміли, який то персонаж. Персонаж суто на
Получается, у нас два инициатора.
пуш.
Нет, даже три.
Він може непогано сам зносити команду.
Ты, я и Заск.
Непогано стрілків він розносить майже всіх. Майже всіх. Конкретно, можна сказати всіх, якщо взяти на дамаг, якщо взяти трохи защити, то буде трошки.
Боже, обожаю, когда смотришь на каком-то сайте одежду, и вот тут черная одежда на темном человеке, и нифига не видно, что это за одежда.
Але в основному персонаж ідеальний для влітання,
Мне тоже начинать устраивать психи.
Там такого же цвета кожа.
для показування дамагу, для атаки.
Что?
Я говорю, когда мне начинать устраивать психи?
Супер персонаж. Всім раджу грати за
На тему отвлечения от
Я
Пополя.
Послушай, <laughs>
І буде вам непогано залітати.
Да-да.
даже не загрузила.
Я...
Добре.
А тебя это не, не ебло, когда ты мне выговор делала. Я тоже был тогда на этом, на выборе персонажей, причем уже выбранным персонажем был.
Наша команда буде непогано. Зараз побачу, як ми зіграємо.
Ну вот я сейчас не знаю, что у нас.
Так, маємо чоботи. Дивимося на цей. Йдемо на ліс. Наша лінія. Зараз допомагає з откачуємо. Це вже може не радувати. Бачимо Вейла, що підтягується дуже сильно. Зараз ми зробимо такий на Каріну нападемо. Забрав. Чудово. Продовжуємо забирати, щоб не відставати по фарму. Перевага Каріни. Наша команда тут б'ється.
Є, у нас четвертий є, ми можемо вже е, йти в пуш. Бачу Мію. Треба заходити ззаді. Прижимаємо четвертий скіл і натискаємо все, ну, Лейла забрала. На команди чи не що. Власне, трошки башню забираємо золото. Можна відходити. Лейлу забирають. Нашу Каріну ми можемо топор забрати. Ми подивимося собачку. Ми забрали Лейлу. Може це радувати, забрали Кармілу. Каріна тут у нас зробив помилку. Помилку зробив я, щоб напав, а й мене життя не було, та й не було ніякої допомоги від команди. Робити такого не треба було. Бачимо, команда підтягується, підтягується на черепаху. Ми йдемо також на черепаху, щоб не дати забрати, щоб в них не було переваги, якої нам би не дуже хотілося, щоб в них була в команді перевага. Смайт не встиг, на жаль. Кармілу не хоче забрати. Ну, не дає наша команда. Просто йдемо назад фармитися. Бачимо Мію. Бачимо нашу команду знищують. Бачимо Мію, можна буде трохи схитрити.
Хоча Карміла можливо прийде. Це не точно. Ой-ой. З нас рознесло. Трошки нам підлагує, мало відсотків. Ну, нічого страшного, думаю, що маємо перемагати. Маємо брати цю ігру. Давайте можемо атакувати. Прижимаємо скіл. Королева, то все. Забрала вовка. І нас забрала кріп. Напалив. Відео получилося непогано. Хто хоче продовження, пишіть в коментарях. Я продовжу відео, друга серія вийде на другий день. Якщо підпишуться п'ятдесят людей на канал, хто хоче продовження, пишіть в коментарях. Всім па-па.